Друзі, всім вітання. Хотів вам показати, як я приміняю таку книжечку фордовську, де знаходиться у нас. Вона повинна бути у всіх. Якщо немає, я рекомендую, щоб вона у вас була. Так от вона закривається. Значить, в неї вона складається з декількох книжечок. Це інструкція по експлуатації автомобіля. На жаль, немає тут української і російської мови. Є англійська, німецька і італійська. Це, по-моєму, Форду МК-4. Це перша книжка, бачите, такий от чувак трошки похожий на Шварценеггера, тільки худорляве лице у нього. Це перша книжка, інструкція, друга. Чувак, теж бачите, от кайфує від Sony. Бачите, це у нас по магнітолам. От, бачите, от 9 видів магнітол. 8. І ось ще 9. Це на 6 дисків. Ось моя. На один диск, друга генерація. Тут в кінці як треба з ними працювати, теж, на жаль, на англійській і на німецькій мовах. В кінці є отакі от для нотаток. Значить, що в мене в цій книжці ще? Що у нас скриває ця тайна? Це від предыдущого хазяїна, що він робив. Диски перебирали йому, бачите, от ролик натяжний, ремінь генератора, обезжирка, колпачок. Це він то, що робила людина. От бачите, от заплатила вона 4350. Тоді в мене є, що рекомендую робити, гарантія, звісно, вже вийшла. Ось гарантія на акумулятор, який я купляв новий. Теж у мене зберігається з візитною карточкою, візиточка є. Потім у мене є отакий чек, який вже вигорів. Це по заміні ГРМ. Ось акт виконаних робіт по ГРМ. Развал схождення я робив. Потім ще развал схождення я робив. Я постійно, кожен сезон я роблю, перебуваюсь на зимову роблю, на літо роблю розвал. Це останній раз я робив. У мене дуже є хороший розвальчик в Одесі. Звати його Діма. Він чисто по розвалу схождення. От бачите, от после. А от до. І дата стоїть 8.01.25.
Ось така ситуація. Потім також у мене є тут страховка моя. Дані свої не буду показувати. Ось страховка. Зараз страховка, до речі, виросла в 3 рази. Тут 1700 я платив, зараз майже 5000. Тоді що в мене тут ще є? У мене є моя робота ще. Бачите, оця от у 22-му році, коли почалася повномасштабна війна, я робив в квітні місяці. Ось, до ремонту. До і після, просто тут я ручкою вже писав, це до ремонту мої форсунки. Одна форсунка четверта була ідеальна, бачите, отлично написано. А це вже ці три форсунки, ось ці. Це я просто ці дані переніс сюди, щоб було зрозуміло. А ось уже, бачите, галочки всі стоять. І скільки кілоомів кожна форсунка. Бачите? Дві форсунки 190 майже кілоом і дві форсунки 175 і 179. Це моя робота. Бачите, це ще мій товариш був на Тагірові, зараз він уїхав в Швейцарію, живе в Швейцарії. Для чого я це показую? Для того, щоб коли ти будеш віддавати цю машину іншому власнику, ти відкриєш і скажеш: друже, ось що я робив, бери і користуйся. Рекомендую це робити, тому що буде якась історія для тебе, що ти робив. Крім того, в мене ще є записники в електронному вигляді, де я міняв коли масло. Також у мене є всі чеки, коли я заправлявся, де в мене заправки, кожна заправка. Я заправляюся 89% на Вогі. Тільки коли я виїжджаю десь з області і немає можливості заправитися, то заправляюся на якихось аміках там або UPG. Ну, люди знають, ті, хто мене знає, знають, де я заправляюся. Не з каністр. Ось така ситуація. Так що таку книжку майте, не викидуйте її, і все буде вам як історія. Історія вашого життя, історія вашого автомобіля. Всім добра. Не забувайте в цю книжечку класти якісь цікаві речі, хоча б як у мене. Всім добра.